Вітаємо на каналі Veritas. Сьогодні поговоримо з чарівною леді, молодою лікаркою та практикуючою християнкою Ангеліною Юлією Жупан. Привіт!
Привіт.
Дякую, що відважилася на цю розмову.
Дякую тобі за запрошення.
І пропоную сьогодні поговорити про професію як про покликання. Перед тим підготувала бліц питання.
Вау!
<laughs> Є готові
<laughs> Нічого собі! Клас!
варіанти, але якщо маєш свій варіант, то можеш його озвучити.
Добре.
То бліц питання. Поїхали.
Угу.
Шоколад чорний чи молочний?
Молочний.
Кава чи чай?
Кава.
Що обереш, рано встати чи пізно лягти?
Рано встати.
Книга паперова чи електронна?
Паперова.
Подарунок. Обрати самі чи сюрприз?
100% сюрприз.
Лікарський халат. Білий чи кольоровий?
Білий. Традиційно.
<laughs> Що краще почути від пацієнта? Дякую, чи я вже здоровий?
Дякую, я вже здоровий.
І стетоскоп. Інструмент чи прикраса?
Інструмент.
Дякую.
Дякую тобі. Дуже класно було.
Добре, то лікарська професія як покликання. Чому ти обрала лікарську професію і чому саме напрямок неврології?
Насправді, питання, воно дуже таке неоднозначне, і на нього як можна відповісти зовсім просто, так і дуже розширено. То я постараюся якось вкластися десь всередину цього.
Угу.
Лікарську професію я обрала через ті чинники, котрі мене сформували. Мені здається, що кожна людина, вона є сформована багатьма, да, сукупностями всіх факторів, але основне – це те, що було в неї в дитинстві. То я в дитинстві, такі мої засади основні, вони базувалися, звісно, на моїх батьках. І оскільки я досить швидко була приведена в церкву, то і церквою, відповідно, теж. То в мене було такі, якби, три кити – це мама, тато і церква.
Угу.
І вони дали мені ту основу, яка дозволила мені обирати із усіх можливих професій, там декілька видів, так? Тобто я базувала свій вибір в основному на тому, що я хотіла зробити, внести якийсь фактор у справедливість цього життя. Тобто не те, що я хотіла її творити, так? Я хотіла її підтримувати або десь коригувати, де це можливо. Друге, це таке теж важливе, це альтруїзм або бажання бути корисною, або служити людям.
Угу.
І, можливо, так через багато інших чинників, але кінцево, якби для себе я обрала Ті професії, котрі є найбільш дотичними до цих чеснот, можна так сказати, то це є або юриспруденція, або лікарська діяльність, або, да, захист, сили захисту. То лікарську діяльність я рахувала найбільш близькою до себе, найбільш такою, знаєш, в котрій я зможу проявити не лише ці чесноти, але й свої знання, яка би діяла на користь іншим за допомогою того, що мені подобається, що я люблю. І це дійсно вийшов такий тандем крутий, насправді.
Угу.
<laughs> Да.
Угу.
Чому неврологія? Це дуже важке питання, і я не впевнена, чи готова я з ним поділитися, бо насправді, напевно, одна єдина людина знає тепер, з котрою я познайомилася в паломництві, чому це саме неврологія.
Угу.
Уявляєш? І це точно Боже провидіння. Точно, бо тоді, коли я це вирішила, це було в Меджугор'ї.
Угу.
І да, це була така поїздка, котра дещо, ну, а як ми бачимо, не дещо, а багато чого вирішила.
Ага.
От, тому, власне, да.
Круто, я не знала цього.
Угу. Угу.
<laughs> Окей. Знаю тебе як людину, яка любить факти і науку. Як ти поєднуєш науку і духовність, свою віру? І чи було під час навчання в тебе якісь труднощі з цим? Відстоювати якісь свої християнські погляди, цінності чи переконання?
Однозначно, ці труднощі вони були. Так.
Угу.
В науковій спільноті взагалі дуже багато перешкоджань якимось віруванням. Так, наука, вона вчить, що я є єдиною, я є найкращою, найправильнішою, і, відповідно, на мене треба фокусуватися і тримати цей фокус.
Угу. Угу. Угу.
І це завжди дуже важко. І взагалі практикуючим християнам в сучасному світі, чи вони знаходяться в науковій спільноті, чи ні, і взагалі всім важко насправді. Завжди треба відстоювати свої переконання і завжди треба доносити те, в що ти віриш, з трошки більшим, якби, більшими намаганнями, зусиллями, ніж, да, то було раніше. Бо в такий просто світ живемо, в такому світі живемо. То так, ці перешкоди, вони були. Лише, на жаль, або на щастя, вони не були такими грандіозними, щоб щось змінити.
Угу.
Тобто я так само продовжую і хочу продовжувати притримуватися як науки, так і релігії.
Угу.
І мені здається, що вони в тандемі, в такому якомусь, в синергії, вони можуть зробити набагато кращі речі, набагато визначніші, ніж поокремо.
Тобто ти не боїшся ставити під сумнів деякі речі і шукати на це відповідь?
Ніколи, ніколи цього не треба боятися.
Угу.
Ніколи не треба боятися.
Угу.
Знаєш, деколи навіть дуже часто приходять пацієнти і кажуть про те, що ми дуже довго не йшли до вас, бо ми думали, що у нас рак. Ну, наприклад, так.
Угу.
Це дуже така якась заїжджена фраза, і дуже важко на неї відповісти, тому що я, наприклад, не думаю, що це правильно.
Угу.
Не тому, що ну, там, ти будеш жити 5-10 років, не знаючи, що в тебе за діагноз, а тому, що можна з тим працювати.
Угу.
І так само, коли шукаєш відповіді на якісь питання свої внутрішні, яких не хочеш знати, можливо, або одну із відповідей, вона тебе трошки якби не подобається тобі.
Угу.
Теоретично, так, десь можливо. Але знайшовши в собі сміливість, ти дізнаєшся набагато більше, ніж та конкретна відповідь. І ти відкриєш набагато більше. І будеш, відповідно, більш відкритим до світу.
Ну і, відповідно, відбудеться ріст.
Однозначно.
Один мій товариш озвучив, що лікарі мають кам'яне серце.
Угу.
Чи погоджуєшся ти з цим? Тому що лікарі, вони часто зустрічаються із стражданням. Як балансувати між об'єктивністю та емпатією?
Угу. Знайти цей баланс дуже важко. І однозначно ні, я з цим не погоджуюся.
Угу.
Швидше я би сказала, що він правий з того боку, що більшість лікарів, котрі стикаються так щоденно або в своїй роботі з якимись випробуваннями, вони просто досить сильно загартовані. Це правда, що у них сила волі десь там на хаях.
Угу.
<laughs> Вони такі, знаєш, більш витривалі внутрішньо.
Угу. Угу.
І це не стосується просто того, що ти бачиш кожен день. Це стосується і емпатії теж. Тобто ці дві речі, вони можуть поєднуватися насправді. Тому ні, кам'яне серце – це не про лікарів.
Угу.
Але дійсно часто буває так, що вони ж лікарі більш такі дистантні, вони трошки спокійніше відносяться до декотрих речей, ніж люди в звичайному суспільстві.
Угу.
Просто через те, що вони стикаються з ними частіше і бачать дійсно набагато більше страждань.
Угу. А чи є в тебе якийсь кредо життя?
Да.
Наприклад, якась думка або там цитата, яка тобі допомагає, коли тобі важко?
Угу. Я не можу так мати сміливість сказати, що вона моя, бо вона не моя точно.
Угу.
І навіть не можу посягнути на те, так, щоб її сказати, але я дійсно часто на неї опираюся. І в багатьох книгах її цитують. Вона звучить як «Люби і роби, що хочеш».
<laughs> Ми як почали, я думала за цю думку.
Да. Угу.
Клас.
Так, насправді, любов, вона є рушійною силою всього.
Угу.
І оце таке кредо, його не можна сказати, що воно суто визначає, будь-який ключ має до будь-якої ситуації. Але воно, знаєш, Ерічко, воно таке, воно база, воно такий фундамент всього.
Угу. Угу.
Ти дійсно можеш застосувати його будь-до чого.
Так.
Угу.
Це як читаємо у Святому Письмі, що можу здобути весь світ, але якщо любові немає, то вона нічого.
Угу. Не вартує, да, то нічого не вартує, да.
Так, так. Таке особисте питання. Чи було упереджене ставлення до тебе як до молодої лікарки, як до жінки або як до християнки?
Угу. На жаль, це дуже болюче питання.
Угу.
Наше суспільство, воно зараз на такому ж шляху розвитку.
Угу.
Воно зараз змінюється і до кращого змінюється в багатьох речах, але деколи є багато стереотипних думок у людей.
Угу.
І стосовно віку менше, але стосовно статі так, на жаль.
Угу. А я думала навпаки.
Угу. Більшість дорослого населення чітко усвідомлює, що ми дуже великий шлях зробили для того, щоб бути лікарями.
Угу.
Насправді це є 9 років безперервного навчання, без того, що ти там гуляєш ввечері, як більшість студентів роблять, прогулюєш пари.
Угу.
У нас цього не було, ми були цього залишені. Крім того, це постійний розвиток, не лише там матеріальні вкладення в себе, але й часові, так, постійні. І тому справді населення таке, воно свідоме того, що якщо вони вже прийшли до лікаря, котрий так є лікарем на цьому місці, то він, відповідно, є лікарем. Він тобі може допомогти і він може тебе так пробустити десь.
Угу.
Але стосовно статі, да, частіше справді населення обирає прийти до лікаря чоловіка, ніж до лікаря жінки. Угу.
Угу. Цікаво.
<laughs> Да.
<laughs> Чи є в тебе якісь ритуали, які ти робиш кожного дня?
Угу. Є декілька таких речей, котрі я дуже люблю робити.
Угу.
І рахую, що це може мене десь в чомусь покращити. Але назвати їх ритуалами, можливо, не зовсім, бо все ж таки Я не тримаюся за них, знаєш. Без них моє життя було б теж нормально.
Угу. Угу.
Але мені вони подобаються. Наприклад, я люблю вдосвіта вставати, щоб почитати. Мені подобається починати свій ранок з книги.
Угу.
І після того, як я його почала з книги, я люблю справді читати наукові статті. Це те, що мені приносить задоволення, що мене налаштовує на ритм такий науковий, знаєш, щоб триматися цілий день.
Угу.
Так, і мені подобається знати, що там відбулося у науковій спільноті вчора, наприклад.
Угу.
Так, потім мені подобається вчити по декілька слів на день іноземної мови. Це таке, знаєш, воно звичайне, але воно дійсно працює.
Ага, ага.
<laughs> І плюс це профілактика деменції.
Так, я це вже знаю.
<laughs>
<laughs>
Так, і я обов'язково обідаю з рідною людиною.
Угу.
Це теж, це можна назвати ритуалом. Я завжди люблю проводити обід з близькою людиною, котру, ну, якби це не обов'язково там постійно або батьки, або сім'я, або...
Угу.
Да, це просто має бути близька мені людина, бо обід треба ділити.
Як гарно.
Угу.
І я з цим повністю погоджуюсь.
Угу.
Чи є місце в неврології духовності?
Однозначно так.
Угу.
Неврологія – це така наука, котра поєднує в собі всі науки.
Угу.
Знаєш, це в школі казали, що там будь-яка вчителька казала, мій предмет найважливіший.
<laughs>
<laughs> От неврологія насправді, вона є найважливішою. <laughs>
Так.
В неврології можна знайти усе, що тобі потрібно. В неврології можна побачити, пощупати,
Угу. Угу.
доторкнутися, почути, посмакувати.
Угу.
Абсолютно усе. І якщо говорити, знаєш, про такий якийсь більш глибинний сенс, то це точно про неврологію, це точно про нейропроцеси, котрі відбуваються в голові, про те, як ми мислимо і чому ми робимо те, що ми робимо, і як не робити те, що нам не подобається робити, і так далі.
Угу. Угу.
Однозначно, неврологія – це про глибинність, напевно.
Угу. Ти сказала, що неврологія – це про глибину.
Угу.
То чому не психологія?
Власне, не чому не психологія, бо психологія теж в плані.
Ага.
Чесно кажучи, неврологія і психіатрія, я зараз проходжу навчання по психіатрії, спеціалізація вона називається у нас.
Угу.
Неврологія і психіатрія, вони були суміжними спеціальностями, тобто вони були одною спеціальністю, вони працювали якби і те, і те було одним, і ще до початку ХХ століття. Тобто, от, наприклад, в Радянському Союзі вони лише у 30-х роках відмежувалися, насправді, одна від одної.
Угу.
Тоді, коли неврологія пішла більш до таких, знаєш, органічних уражень, як інсульти, якісь травми, дегенеративні захворювання.
Угу.
А психіатрія, вона відійшла так більш до таких поведінкових розладів, так, розладів особистості і так далі.
Тобто неврологія – це більше фізичне, а психіатрія – це більше таке...
Так, це те, насправді, чого ми ще повністю до чого ми повністю доторкнутися не можемо. Тобто ми можемо виміряти там так кількісно там рівень серотоніну, допаміну, нейромедіаторів, наприклад.
Угу.
Хоча це має бути неймовірна лабораторія, ми не можемо це в Мукачеві зробити точно.
Угу.
<laughs> Так, тобто поки що ми можемо зробити декотрі речі, котрі нам все одно не пояснять, чому воно сталося або чому воно продовжується.
Поки що.
В неврології ситуація трошки інакша. Так, неврологія, вона фокусується на... Така, вона трошки сухіша.
Угу.
Вона така, от я бачу на МРТ, наприклад, що там є ураження. От я от пишу, що от там є ураження, і лікую, відповідно, то, що я бачу.
Угу.
Отака, да, неврологія така Фома, невіруюча така.
По факту.
<laughs>
<laughs> Ага. <laughs>
Да, якщо ми щось не бачимо, ми завжди скеровуємо до психіатрів.
Клас!
<laughs> Це такий внутрішній інсайт.
<laughs> Будемо знати.
<laughs> Так. Угу.
Угу. І, власне, в яких випадках потрібно звертатись до невролога, в яких випадках до психіатрію, а в яких випадках до священника, наприклад?
Угу. Насправді я якраз сьогодні зранку дуже дотичний подкаст слухала.
Угу.
Там один нейрофізіолог, він розповідав про те, що наразі 50% населення, от якщо би зробити опитування, 50% населення на даний момент часу мають певні психічні порушення.
Угу.
Але вони не пов'язані із грубою психічною патологією.
Угу.
Так, тобто вони є такі, їх можна назвати тимчасові.
Угу.
Не всі ці 50%, зрозуміло, що там якісь із цих відсотків дійсно будуть тими, котрі, ну, є, якби люди постійно хворі, так? Але більшість із них будуть ті, які можуть легко вирішитися.
Угу.
Так от, для цього такого легкого вирішення не існує препарату медикаментозного, не існує лікування. Для цього потрібен саме близький зв'язок з людиною, міжособистісний цей, так.
Угу. Час. Угу. Час і досвід.
Так.
Угу.
Тому, знаєш, ця межа, вона така дуже Дуже тоненька, дуже тоненька, і ми мусимо розуміти, що ми не завжди маємо йти одразу до спеціаліста, не завжди маємо одразу якби звертати свою увагу і думати про найгірше до того моменту, допоки маємо близьку людину поруч.
Угу. Угу.
Це не відміняє того, що, звісно, в разі якоїсь патології це має бути однозначно спеціаліст. Так, і дуже важко розказати, що таке неврологія, тому що неврологія – це безліч різних захворювань.
Угу.
Від епілепсії, інсульту, хвороби Паркінсона, хвороби Альцгеймера до таких станів, як запаморочення, головокружіння, біль голови, біль спини.
Угу. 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 Угу.
Але тим не менш, так вона дуже часто, не завжди невролог є тою останньою інстанцією. Дуже часто ми так само тісно співпрацюємо з психіатрами.
Угу. Раніше, коли щось ставалося, та, навіть так, то одразу всіх відправляли до священника.
Угу. Йшли до священника.
Як ти до цього ставишся?
Угу. От, чесно кажучи, дуже багато священиків зараз, знайомих, наприклад, моїх, вони дуже розвиваються в психології.
Угу.
Для того, щоб знати, коли вони допомагають парафіянам, а коли має ще хтось бути, так?
Угу.
Тобто, що треба буде ще пораду.
Тобто не їхня компетенція вже.
І тому я рахую, що священник має бути цією першою інстанцією.
Угу.
От я рахую що так, що якби невролог або спеціаліст, вони мають бути там, ну не в кінцевому, але десь в черговості трошки далі, ніж священник.
Угу. Угу.
Але однозначно, коли, наприклад, він не має компетенції, тобто він не має, знаєш, якогось знання про психологію, тоді це дуже важко буде. Тому що я не можу сказати, що священник може нашкодити, але важливо дуже добре розуміти, коли і з чим ти працюєш.
Угу. Угу.
Бо, звичайно, на перший погляд ситуація може бути абсолютно незвичайною. Деколи навіть спеціалісту потрібно там 20-30 хвилин часу, щоб просто випитати те, що дійсно призвело до цього стану. А якщо, наприклад, священик би мав ту компетенцію, то це би було дуже добре, бо це є духовність і наука, те, про що ми, в принципі, і говорили.
Угу.
Бо дуже часто спеціалісти не мають цієї духовності.
Угу. Угу.
Так? І тоді про це теж вартує говорити, це теж важливий аспект, бо практикуючим християнам
Угу.
Практикуючі християни і так люди в загальній популяції, тобто не християни або невіруючі люди, вони все ж таки по-різному трошки думають. У них навіть візьмемо те, що ми бачимо перед собою, це святі, так?
Угу. Угу.
Ми довіряємо святим, ми, можна сказати, любимо їх, так?
Угу.
Ми до них звертаємося.
Угу.
І це один із аспектів багатьох, багатьох, які теж важливі. Тобто священнику в цій особі дуже добре поєднується така людяність, людська допомога, яка є от на межі із психологією, так?
Угу.
І, відповідно, духовність. Тому я не можу сказати, що вони є, знаєш, в ієрархії, хтось нижче, хтось вище.
Угу.
Вони є в різних площинах.
Угу. Угу.
І як ми не можемо прирівнюватися до них, так і вони не можуть бути прирівняні до спеціалістів. І це нормально.
Угу. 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 Дуже дякую тобі за цю розмову. Ми будемо завершувати, але не прощатися. Пропоную на наступній зустрічі поговорити про відпочинок з духовної сторони і зі сторони неврології. Думаю, дуже актуальна тема зараз в наш час.
Супер. Дякую тобі гарно за зустріч.